Тут капитально никакой по закону парковок быть не может.
Ця нарада у мерії столиці присвячена пішохідному мосту над Дніпром. Але за щоденними справами життєдіяльності міста стоїть і постійна робота над посиленням обороноздатності Києва, розповідає Віталій Кличко.
Київ зараз захищений набагато краще, ніж місяць тому, ніж півроку тому, тим більш, ніж рік тому. Зараз система контролю, система блокпостів, сучасне озброєння, і вже у нас Збройні сили набагато міцніші, ніж рік тому. Підготовлені, озброєні, розроблена більш детальна програма захисту Києва від агресії.
Згадуючи події минулого року, Кличко говорить, що про повномасштабний наступ росіян знав з кількох джерел, і місто готувалося.
Ми не хотіли цьому вірити, що це відбудеться, але тим не менше з різних джерел отримали інформацію і вже починали, я особисто починав формувати територіальну оборону міста Києва для того, щоб в випадку початку війни ми були готові. Все, що ми могли, ми робили.
Готувалися в тому числі і до евакуації частини мешканців міста.
Не таємниця, що ворог хотів оточити Київ, взяти в кільце. Були зруйновані всі ключові інфраструктурні об'єкти, нафтобази, були зруйновані умисно, я називаю це геноцидом, ключові бази харчування, логістичні центри. Були зруйновані логістика, дороги, мости для того, щоб місто Київ, знаєте, так оточити. Але тим не менш цього не сталося, і ми повинні були розраховувати і прораховувати різні сценарії розвитку подій, навіть найгірші сценарії. Для цього у нас було також і опрацьований план евакуації тих людей, які потрібно було. Велика частина людей, переважно жінки, діти, виїхали з міста Києва.
Ну, виїхати було дуже важко в ці перші дні. Ви вважаєте, все ж таки це була не помилка не організувати трошки раніше евакуацію?
Евакуацію до початку війни організовувати, <clears throat> по-перше, від керівництва держави ми отримали інформацію, що війни не буде. <clears throat> І починати в розріз ключовим заявам, що війни не буде, вже евакуацію, воно б виглядало так, м'яко кажучи, незрозуміло для населення.
Тим не менш, місто вистояло і навіть пережило важку осінь та зиму, коли у певні дні до 80% мешканців міста залишалися без електроенергії. Вистояло в першу чергу завдяки роботі комунальних служб, які працювали цілодобово, говорить мер. Ця війна, розповідає Кличко, поклала величезний тягар на мерів міст, але також зміцнила їхню солідарність.
По великому рахунку, мери міст взяли на себе відповідальність і формування територіальної оборони міст, і в допомозі в Збройним силам України захищати міста. Це навіть всі міста, які знаходились на лінії зіткнення. Ключових вказівок і алгоритму дій для мерів не було, і мери були метою полювання. 35 мерів було вкрадено. До сьогоднішнього дня п'ятеро мерів, якщо я не помиляюсь, до сьогоднішнього дня ще вони зникли, їх не можуть знайти.
Поки війна триває, розповідає мер, у місті вже думають про день післязавтра, про реконструкцію, у тому числі з залученням іноземних коштів, повернення киян, які перебувають за кордоном, відновлення економічної активності, увіковічнення подій війни для наступних поколінь, відбудови міста так, аби ним було зручно пересуватися на візках.
Ці плани в міста є, і ми над цим працюємо для того, щоб перейти від радянських часів, коли дійсно дуже складно було людей пересуватись, до сучасних стандартів пересування, безбар'єрних стандартів.
Тетяна Ворожко, Світлана Коваль, Голос Америки, Київ.